Привіт! Познайомимось? Мене звати Аня, я головна редакторка закритого клубу. І за наступні кілька хвилин ти все про нього дізнаєшся, тому не перемикайся, бо пропустиш найцікавіше. Що таке закритий клуб? Це підписка на твій професійний розвиток, бо в клубі є всі матеріали, які потрібні СММнику прямо тут і зараз. Є все, що потрібно для таргету, візуалу, копірайтингу, маркетингу і так далі. Наприклад, нам вдалося поєднати три різні формати, але вони зараз найбільш класні. Це ефіри, подкасти і текстовий формат, бо щось класно прослухати, щось класно побачити, а щось класно прочитати. Закритий клуб – це про ком'юніті і про контент. Ком'юніті тобі допомагає, підтримує, ти можеш там знайти нових клієнтів або навпаки знайти собі СММника на проект. Ти можеш проявити себе як експерта, бо ми завжди запрошуємо наших учасників клубу на живі подкасти або на ефіри. Ти можеш поділитися своїм досвідом або своїм кейсом. А контент, в свою чергу, допоможе тобі зекономити час, бо коли ти потрапляєш на канал клубу і бачиш всі матеріали, ти можеш одразу забрати їх в роботу. І таким чином всі ці матеріали допоможуть тобі закривати цілі твого проекту і збільшити прайс своїх послуг. Який контент є в закритому клубі? Увесь контент за запитами учасників клубу. Є запит, ми забираємо в реалізацію. Якщо дивитися на відгуки учасників, то топ-3 формати – це файли для роботи, це звіт з таргетованої реклами, це може бути звіт для клієнта, шаблон контент-плану, шаблон стратегії і так далі. Інструкції з монтажу і фігма, і наша база знань. Але про неї ти можеш дізнатися вже далі. Ми завжди підлаштовуємось під тебе. Наприклад, ти готуєш вечерю і паралельно дивишся лайв-зустріч з Reels. Таким чином твій вечір проходить і корисно, і цікаво. Ідеш в обідній час за кавою в улюблену кав'ярню, і паралельно в навушниках ти можеш прослухати живий подкаст з експертом або з учасником клубу. Таким чином і створюється та сама магія. Ти не навчаєшся, але отримуєш класну користь. Що таке закритий чат? Це місце, де ми постійно в коннекті і в курсі всіх ситуативів. Бо, наприклад, коли приїхав Байден, СММники закритого клубу перші генерували контент, ділилися класними фотками Байдена і допомагали один одному робити той самий контент, який розлетівся на увесь Інстаграм. Я можу одразу сказати, що в тебе зараз виникла думка, якщо це чат, там мільйон повідомлень, там дуже багато спаму, ніхто нічого не контролює. Ні, за це ти взагалі можеш не хвилюватися. У нас є координатор Віка, яка постійно на зв'язку, яка робить дайджест найкорисніших обговорень і може допомогти з будь-яким питанням і контролює, щоб в чаті не було спаму. Тому, до речі, якщо ти не знаєш, чи потрібен тобі закритий клуб, ти можеш написати в чат-бот на сайті або напряму нашому координатору Вікі, і вона тобі з усім допоможе і проконсультує з будь-яких питань. Закритий клуб – це про нетворкінг і розвиток, це про обмін досвідом і думками. Це не просто те, що ти будеш сидіти і конспектувати якусь інфу або кивати експертам. Ти завжди будеш знаходитися В колі людей, які тебе будуть надихати, і разом з цим ти будеш отримувати класні корисні матеріали. Також у нас є друзі, СММники відомих зірок, і таким чином ми отримуємо від них класні кейси і розповідаємо про них в закритому клубі. Що треба знати про вступ в закритий клуб? Набір відкривається раз на 3 місяці, і ціна з кожним набором збільшується. Якщо раптом ти не потрапив на новий набір, ти можеш записатися в лист очікування, і ми обов'язково тобі нагадаємо про новий. Є три варіанти підписки на закритий клуб: на місяць, на 3 місяці і на рік. Ти можеш обрати собі найзручніший і скасувати, в принципі, також ти можеш її в будь-який момент. Але коли ти скасовуєш підписку, ти втрачаєш доступ до всіх матеріалів закритого клубу і до закритого чату. Повернутися в закритий клуб за старою ціною ти можеш протягом місяця після скасування підписки. Якщо раптом ти не встиг повернутися в закритий клуб протягом місяця, то тоді потрібно почекати наступний набір і вже повернутися в закритий клуб за новою ціною. Якщо ти сумніваєшся, чи потрібен тобі закритий клуб, можеш написати нашому координатору або залишити питання в чат-боті на сайті. Ми з усім тобі допоможемо. Ми дуже чекаємо тебе в нашому ком'юніті. Бережи себе. Блін, що я вже.